Маючи доступ до вашого телефону, можна взяти на вас кредит. Це реальна історія нашого клієнта. Його товариш знав пароль для розблокування телефону клієнта, і цього виявилося достатньо, щоб товариш взяв декілька кредитів в інтернеті на ім'я нашого клієнта. Пізніше товариш в усьому зізнався. Вони вдвох пішли в поліцію, щоб зафіксувати, що кредит брав насправді товариш. Але поліція сказала: ви знаєте, вам не сюди. Ви краще підіть до нотаріуса і там підпишіть договір позики, начебто товариш взяв у вас в борг ту суму грошей, якої буде достатньо, щоб погасити ці кредити. Хлопці так і зробили. Але через півроку виявилося, що є ще один кредит, який товариш взяв в інтернеті. І за цей час сума боргу через штрафи набігла вже 80 тисяч гривень, які товариш повертати не захотів. Доказів, що кредит брав він, а не наш клієнт, немає жодних, тому що в поліції цього не зафіксували, а в нотаріальному договорі цей кредит врахований не був. Тому, по-перше, нікому не надавайте доступ до свого телефону. А по-друге, якщо ви потрапляєте в якусь складну юридичну ситуацію, краще проконсультуйтеся з юристом, навіть якщо вам здається, що ви знаєте, що з цим робити.